От, стосовно того, особливо тягнула та сторона, на жаль, Далі. стосовно вашого здоров'я. Як це прокоментуєте? Чи можете взагалі це прокоментувати? Прокоментувати ще? Стосовно того, що ну, там деякі де, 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 там що, сказати, жінки там, казали, що Федоров з інсультом, і ви розумієте, що наскільки ну, ти перебуваєш в місцях багато скучених людей, і люди це обговорюють, на жаль, це інформаційне ціканество. Скажіть, будь ласка, а інсульт несе які обмеження вже тоді? Ну, це все які, скажі, нові, Не, ну, Які, скажіть, ви досвідчені люди? ну, Може паралізувати, наприклад. Може координація руху з багато вимова, погляд. А в які це дати було? Скільки? Коли це був вкрит, це був, я вам скажу, півторанадцяти тому. Ні, тому. Тому. п'ять тижні тому. Потім з'явилася ось ця вкид стосовно медицинської карточки 12 квітня, я пробіг за я пропоную всім приєднатися. Хто ставить мені діагноз, от, от разом, щоб під доглядом цих людей, хто ставить мені діагнози. Я здійснив наступну провичку. Як ви думаєте, про вашу це якийсь спеціальний вхід? Бо дуже сильно сторона за чотири Для чого це конкуренти, це що це? А як ви вважаєте сьогодні? Політична ситуація, адміністративна ситуація, господарська ситуація в Запорізькій області стабільна? Ні, але ну вона стабільна? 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 Yeah. Скажіть, yeah. будь ласка, а вона ворогу потрібна стабільна? Yeah. Мені здається, вичерпно відбудеться.